Диски відрізають, як має бути. Трактор почав їхати не туди, куди треба. Треба бігти спасати капусту. Криві рядки получаються тільки тому, що хочеться бути і блогером, і трактористом. Бачите, яке засолом'яне? А диск його жує, а воно садить. А чому ми вчора так не зробили? А тому що ми думали, що такого не буде. А якби знали, що воно так буде, то ми б так зробили. Де що робиться? Диви, яка ця земля мокра, цей пісок. Диви, що робиться. Повний привід. Включений. Мої вітання. Тільки що ви бачили, як воно працює. Вінницький фермер не був би вінницьким фермером, якби не викрутився з цієї ситуації. У любого тракториста знаходиться, мабуть, на господарстві ось такі речі. Це я розібрав антенну від телевізора чорно-білого і зробив ось таке примітивне кріплення. Поставив ці два диски, вони хорошо відрізають, як ви тільки що бачили. Випробування були прямо на перший кадр. Болотняк серйозний. Садимо в грязь і будемо як князь. Бачите, що робиться? Е, коники з гімна можна ліпити. От. Мокро, чітко і класно. Садить, дивіться як. Нарадуватися не можу зараз. Диск розрізав, посадило, бо вчора то ми ставали, нагортало капець. Це проїхав повністю рядок, ні разу не зупинився, щоб почистити. Вчорашня капуста Зливається, звичайно, з цим бур'яном, але вона є. Є, і дивіться, яка. Дощ вчора впарив добряче. Вся стоїть. Зараз там з тої сторони трошки покажу. Стоїть, стоїть, вся стоїть, дивіться. І болото таке, що йолки-палки. Бачили? Як завжди, кину ролик. В перший коментар побачите, як в тому році ми посадили. На другий день вся в'яла була. А ця, дивіться, яка чітка, класна. Дивіться, аватари загружені. Сажалка опущена. Пише один товариш, що каже, на холостих нельзя їздити. Тест масла. Дивіться на... Слухайте цей звук і дивіться на тахометр. А я буду трогатись. Дивіться, трогаюсь опять. Без всіляких змін. Чотири циліндра, два і один об'єма. Тут все чітко з холостими. Навіть не відчуває цього діла. Ріже на двоє. Чудово, цей раз мені воно подобається. Дивіться просто, як на колеса налипло. Це, звісно, в таких умовах ми ще не садили. Якщо ця поговорка справдиться про грязь і про князь, то я думаю, я не буду, я буду не тільки князь, а й багато хто зможе з'їсти це діло. Багатьом я дам безкоштовно цього діла. І всі будуть в шоколаді. Ой, щось не посаджена. Є ще що садити.
Всім же ж цікаво, чи ці аватари встигають сувати туди цю капусту. Звичайно, встигають, ще й буває, є час по дві всунути. А й трактор поїхав не туди. Коротше, комплектація трактора без автопілота і без круїз-контроля. То він сам собі їде. От зараза. Опасно, може на ногу наїхати, зажувати. Тут, де більш-менш хорошо було згоране, дивіться, як риє добряче. І саде. Риє і саде. І він опять поїхав криво. Йолки-палки. А, вітер дує в сторону. Його просто здуває. Хорошо в тракторі мати магнітик. Ключик цей регулювачний, який завжди треба, щоб був під рукою, щоб він не губився, можна кинути на магнитик. Так само пласкогубці. Лайфхак. Калюжі. Болото. Є що робиться. А ми садимо. Ми садимо. Трошки чистим, трошки садимо. Налипає добряче. Що на ці колеса, що на ті. Диски, до речі, дуже хорошо працюють в цьому господарстві. Бачиш, як налипло. І ця причепінька, ось ця, що я доварив, до речі, зараз вона дуже хорошо допомагає, бо без неї ми б в таких умовах не змогли б садити. Взагалі, воно б його різало, всю капусту на двоє. Нормально. Оце тільки що ми посадили вже. Що це ми посадили? Туди, сюди вернулися і зараз їдемо туди. Ну, два проходи зробили. Ось навіть, дивіться, де затоптане. І то цей диск розрізав. Два рядки диск розрізав і так хорошо. Я вам скажу. Дуже хорошо. Капуста від капусти, значить, двадцять, десь тридцять п'ять, мабуть, ну не є рулетка, потім мірнута. Міжряддя шістдесят, тому що колія трактора така, що треба міжряддя робити шістдесят. Ах, з ящика тако смачно ми її беремо. Ну, не ми, вони її беруть, бо я його не беру. Я тільки ходжу з телефоном і знімаю це все. Значить, капусту ми перебрали, тут вже є ж така смачна, здорова капуста. Ну і менші теж попадаються. То менші ми теж садимо. Тобто накладається сюди один ящик з собою в дорогу йде. Вчора вона трошки лежала в ящиках, то замокло, дощ заляв. То приходиться зараз трошки мучитися, бо вона мокра і злиплась до кучі. Злиплася до кучі. Зараз підуть коротші рядки. Тут в рядкові щось двісті двадцять штучок, там плюс-мінус двісті тридцять, двісті двадцять. А там вроді двісті штук бля. А ще хорошо мати трактор з двома дверима. Хоч сюдою зайшов, хоч сюдою вийшов. Красота бути директором. А ось це місце, де я ролики ото тільки що знімав. Бач, як напетляв. Шаг вліво, шаг вправо. Йолки-палки з цими блогерами. Болт на сімнадцять, до речі. Ще на дев'ятнадцять. Це і на сімнадцять болт, і на дев'ятнадцять. О! І на сімнадцять, і на дев'ятнадцять, щоб одним ключом.
Їздимо, значить, уже дві години. Я в шортах. В салоні тепленько. Тиск масла так само. Обороти мінімальні. Можна й дати більше газу. Тиск піднімається чудово. Працюємо далі. Обожнюю таку погоду для посадки капусти. Вже й дощ почав моросіти. Ми вже трошки далі. Дивіться, які маленькі капустинки хорошо посаджені. Зверніть увагу, які рівненькі рядки. Відтоді, як почав, як перестав знімати відосики. А знаєте, як я орієнтуюся? По чому я орієнтуюся, щоб були такі рівні рядочки? Орієнтуюся за чумацьким, за чумацьким шляхом. Знаєте? Але є тако чуть-чуть, як то тако він дугою туди, чуть-чуть йде. Рівний, але трошки дугою. А це тому, що планета наша крутиться, йде відцентрова сила, і воно так трошечки відтягує в сторону. Але рядочки рівненькі. Значить, дивіться, як воно тут виходить. Трошки моросить, але сади вона чудова. Це ми ось практично півгодини назад посадили назад ось цю, що я зараз показую. Бачите, яка. А там зараз піду покажу ще ту, яку ми садили вчора і сьогодні зранку. Значить, посадили звідси аж туди, а залишилось посадити ще.
Вон по ту рабу корову де зорене. Тобто половину ми, напевно, засадили. Запам'ятайте цей кадр, колись я буду знімати вже, як вона виросте. І за... зімкнуся міжряддя, побачите, таке море голубе буде. Так, дивіться, посадили. На сьогодні ми посадили. Трактор аж там. Начнемо ці оглядини з вчорашньої капусти. Дивіться, яка вона. Дощ ляпнув. Чітко все, хорошо. Бачите, це вчорашня капуста. Вчора садили. Сьогодні садили ось цього, що під сонячним промінням садили. Тоді ще сонце світило, зараз вже так якось холодно, я навіть штани вдів. Е, значить, ця, що зранку саджена, дуже хорошо саджена. Садити бажано класно, це коли аж по цю шийку, бачите, по цю серединку. Це саме найкраща посадка. Ось ця капустинка, вона теж хорошо посаджена, але якби вона ще аж ось такого була посаджена глибоченько, було б ще краще. Так, це ця, що зранку посаджена була. Дивіться, вирвана вона була вчора. Чи, а, позавчора вона була накопана. Вчора ми її садили і не досадили. От. І, і це ми вже аж там. От. Зараз пробіжимося тако, е, розкажу вам трошки, присяду на вуха. І той, хто додивився до цього моменту, знає щось корисне. Значить, розкажу, що про капусняк, про сажалку і про китайця. Про капусняк, про сажалку і про китайця. Капусти посадили от стільки, кінчилась капуста, а досадити треба аж туди. Та маленька ми її поки не беремо садити, оту, що я показував, що ми відкопували, тому що, е, тому що жито таке, бачите, яке страшне. Якби була земля без жита, ми б її ту посадили. От. Значить, що у нас робиться по міжряддю? Зараз покажу, що у нас робиться по міжряддю. Дивіться, як чітко. По міжряддю у нас робиться ось так. шістдесят сантиметрів. шістдесят сантиметрів. шістдесят сім це вже між проходами. Тобто це воно йде зараз між колесами, а це коли, а це коли вже я їду колесом біля цього. Життя навчило краще, щоб було більше, аніж вужче, тому що проїжджаєш міжрядним культиватором, бувало, десь завтикав, посадив його трошки ближче, міжрядним культиватором пролетів, з такої великої площі та до сотні бувало вирізалось. Зараз ми вже таких помилок не робимо. В рядку, значить, в рядкові. Дивіться, є тридцять сантиметрів, Є і двадцять п'ять сантиметрів, тридцять три сантиметра, тридцять сантиметрів, тридцять сантиметрів. Ось п'ятдесят п'ять одна випала. І опять та сама ситуація. тридцять, тридцять, сорок п'ять, п'ятдесят один. Плюс-мінус, як ви розумієте. Раніше ми садили другим ки-, цим китайцем, то було міжряддя п'ятдесят сантиметрів і садили чітко через п'ятдесят сантиметрів. Про сажалку скину в, перше, в перший коментар посилання, подивитися, яку ми сажалку садили. Та садила чітко, ну вручну, але чітко. От, то там було трошки по-другому. От, значить, по, по капусняках. Капусняки. Значить, проїжджали ми в одну сторону. Часу займало це сім хвилин. сім хвилин. Штука ця посадка капусти діло затратне. В тому році посадити ось такий пласт капусти коштувало, коштувало приблизно десять тисяч гривень. Не пам'ятаю точно. Просапати це точно коштувало десять тисяч гривень. Це в тому році. Ось цей всій шмат, звідти і аж туди го. Просапати це було коштувало десять тисяч гривень. Дві просапки таких треба робити. Значить, яка е, ситуація далі виходить? Зараз воно трошки приживається. Я пролітаю міжрядним культиватором. Раз, другий, третій, не знаю, скільки там є раз. Це діло буду робити. Після дощу це обов'язкова процедура. Лишається ось так от. От стільки місця лишається не обробленої землі. Так само і тут. Це все оброблено. І цю штуку треба сапати. Тобто сапається не вся площа, а тільки ось ці полосочки. І це коштує, оцей квадратик такий посапати, коштує там, ну, сто на цей сотку, десять на десять, сто, сто гривень коштувало. От, так то штука ця діло затратна. Також сюди треба буде лупанути два літра бору за сезон, літрів десять яду, якщо це літра на гектар приблизно. Подивимося, що там буде. Також сюди треба буде лупанути, що це ще лупанути? Від перію мишію треба буде дати. Сапати треба буде. От, то такі діла. Яка буде ціна на капусту, чи вигодно, чи не вигодно. Дивіться, кожен рік чую такі історії, що та всі насадять, ціна була, ну в минулому році була ціна хороша, всі насадять і так далі. Дивіться, це ніякої ролі, практично ніякої ролі не грає, тому що з гектара можна зібрати, дивіться, з гектара капусти можна зібрати п'ять тонн капусти, можна зібрати десять тонн капусти, можна зібрати п'ятдесят тонн капусти і можна зібрати сто двадцять тонн капусти. Тобто, якщо багато всіх насадять і буде літо сухе, якщо всі зберуть по дві тонни капусти <laughs> з гектара, Розумієте, да? Бо сухе літо. Так само воно буде коштувати бабла. Якщо навіть насадять не всі, а тільки троє-четверо насадить, а вона дасть по сто двадцять гектарів, по сто двадцять тонн з гектара, так само вона буде коштувати копійки. Тобто тут основний фактор грається погода, тому що кожен рік оце я чую, що всі насадять, всі насадять, але до кінцевого результату доходить тільки що зривають куш тільки ті, хто міг полити. І то це дуже, дуже важко. Китаєць. Значить, китаєць. Сади китаєць то, що треба. Перша понижена на холостих обертах і красота. Люди встигають, китайцю не напряг, оберти мінімальні. Це той китаєць, який через тридцять років згниє. Оце в картері тако, чи в блоку дюрка тако почне гнити, прогниє дюра, тоді почне туди масло текти, тоді я буду масло це доливати, а він буде далі гнити, ця дюрка буде ставати ще більшою і більшою, і це він так згниє за тридцять років. Ви розумієте? Але, як ви бачите, він садить, садить. І, що я вам скажу, пару раз отак от посадив, то вам йде новий китаєць. Ті, хто мають китайців, я думаю, в них не виникає таких думок, що через тридцять років він згниє. <laughs> У мене таких думок немає. Е, садить. Е, значить, сажалка. Сажалка. Е, сажалка. Другий рік я саджу цією сажалкою. Працює вона дуже чудово. Дуже чудово вона працює. В тому році ми садили перший раз, було дуже сухо. Було трошки стрьомно, як перший раз садити, бо все життя садили ми тою сажалкою, яка ляє воду, тобто любу землю можна було садити. А цею садили перший раз. В цьому році вже другий раз, вже не так стрьомно, садив вона везде, все хорошо. Диски зараз відрізають. Вчора ми трошки мучилися, сьогодні воно, ви бачили, як воно садить. От. Саджалка. Купив її беушну і коштувала вона вісімнадцять тисяч гривень. Це одного року, щоб посадити всі куски. Да. Одного року це, щоб посадити всі куски ці городи і капусту, я віддав за посадку тільки вісімнадцять тисяч гривень. А тут за сажалку я віддав її. І що ми нею посадили? Це вчора посадили три години, і сьогодні там щось шість годин за день. От і все. І тут осталося ще на п'ять годин роботи. Ну, якби капуста була, зараз нема капусти. Тобто сажалка дуже хороша річ. Рекомендую, хто хоче, то можете собі таку купляти. Або робити щось інше, чи не знаю. От. Значить, що, міжряддя ви бачили, процес ви бачили, сидить оператор. Оператор бере звідси капустинку, капустинки лежать. Лежать, як вони там лежали, не пам'ятаю. І ставиться вона.
Шиєю, ну, тобто його цією головою, де тут в неї голова, головою сюди го, колесо крутиться, туди попадає, там прижимає, коротше, і так далі. От. Отже, значить, що з цим шматком буде? Чекаємо, не знаю, що чекаємо, щоб капуста підросла. Може, прийдеться десь завтра, післязавтра приїхати сюди з дисками, ще раз лупанути, щоб трошечки перебити ось цього діло, бо починає воно трошки рости. Вроді там ще дощі будуть, і для підросту тої капусти нам ще треба, ну, навірно, з неділю, може днів десять часу, бо вона маленька, ми її посадити не зможемо, треба, щоб підросла. От. То, щоб ця земля не стояла ось так, то може завтра я, може не завтра, післязавтра, ну з дня на день подивимося під дощик. Може ще лупанемо його дисками, щоб воно трошечки перепрівало. От. І, і все. А завтра буде, значить, оранка, будемо садити. Може не завтра садити, а може ще й завтра, якщо зорається та діляночка, там трошки мокро, там чорнозем, це тут пісок. Там чорнозем, якщо воно зорається, завтра попробую, то будемо садити старідор. Старідор будемо садити. От. Що вам ще таке на вуха присісти, що розказати? Які це ще там поради такі, поради, питання. Дивіться, як сади. Бачите, десь, десь є ширше, десь є вужче. Е, настрій у мене, звичайно, трошки кращий, аніж тоді, коли ми садимо і сухо дуже. Бо бувало всякі часи. Бувало так, що тако садимо, посадили, тільки посадили і дощ, як впарить на пару днів. Красота. В тому році то ми посадили, посадили, суш була, вона вся полягала. Я приїхав на другий день, поливав. Поливав, ну вона відійшла, але все одно, все одно жара була. Зараз погода чудова, то, то буде нормально. Оці всі, оці всі, воно ж не рівне, да? Дивіться, яке воно. Яке воно. Значить, воно зараз е, тільки приподнімається, ця капуста. І я сюди культиватором, як я вже казав, залітаю міжрядним культиватором. Воно його, ну плюс же ж ти, коли їдеш, колеса трактора прижимаються, це вирівнюють як не як. Бо ти ж їдеш колесом, наїжджаєш на цю грудку, да? Вона все одно роздавлюється. Потім культиватор, ну, все робить чітко, і вже ця земля, якби воно трошки попідгортає цю капусту. Може, я ще зроблю до культиватора, до лапок, я бачив, є такі лопатки такі маленькі, ну, воно в колгоспі колись я бачив, щоб воно е, теж так от землю на сторону трошки відгортало. Бачив я такі лапки культиваторні спеціальні. Може, і так зроблю. От. Забиватися жито не має забиватися, тому що е, воно трошки перепріло вже і е, по такому я їздив культиватором, то було все нормально. Так, ну, отакі діла. Жаль, звісно, що кінчилась капуста. Бо сьогодні ми б Ми посадили б, не знаю куди, але, мабуть, от по того зелене ми посадили б точно за сьогодні. Ще є пару годин часу до вечора. Бачите, і сьогодні ми посадили, що шість, шість, шість годин ми сьогодні садили. шість годин, так? Да? Навірно. Да, шість годин це ми садили. Ну, з, з тим, що час ми обідали. От. Процедура, значить, яка була? Е, нарвана була капуста, ми почали садити там. Потім сьогодні вже, сьогодні вже почали садити ту, яка була нарвана в минулий раз. І люди копали. Тобто четверо сьогодні копало. І нас тут, виходить, четверо садило. Один за рулем був, самий хитрий, двоє операторів, а третій ходив, просто дивився, де бувало, треба було досадити. Ось, ось досаджена, дивіться. Бачите, руками прижата. Це досаджена капуста, бо буває, що запутається там в коріннях, не, не встигають запхати, або буває, що ось таке, де дуже багато цього, бачите, жита, де дуже багато, але росте, то воно його погано садить, то приходилося там, ну, одному комусь приходилось бігати і це діло виправляти, тому що капусту треба виростити. Так, що я вам ще скажу? Капуста — це не тільки цінний харчовий продукт, а ще й вона має хороші здорові листки для того, щоб в потрібний момент можна було витерти всю спину. Так що хай вам всім щастить.